Кругові оберти. Стопи направляємо вверх.
А. Да, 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 молодець.
Да, дуже гарна. Які в неї лапки блискучі.
Ложка, ложка.
Так, ложка.
Вот біля жука і біля жаби. Со, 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 сопілка.
Угу. Слухаємо тут.
Що біля шуби?
Що біля шуби?
Шило.
Да, давай таке тепер повністю. Біля шуби шило.
Шило.
Губи вперед.
Біля шуби шило.
Молодець. Давай. Супер!
Йому лапку, там була кров.
Котику? І. І.
Кішка.
Тоді який це звук? Совенята будуть спати, а ми йдемо.
Відпочивати.
Ура!
Start cleaning.
Ой, Боже.